Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами спечемо ось такий хліб в бабусиній формі, та що ставлять в піч. Тож розпочнемо. Для цього нам потрібно пів літра молока тепленького, дві столові ложки цукру я додаю, одну чайну ложку солі і сухі дріжджі. Львівські в мене дванадцять грамів. Далі додаю борошно приблизно дві склянки і добре вимішую і накриваю, щоб воно сходило. І ще забула додати дві столові ложки олії. Опара добре піднялася, перемішую і додаю борошно. Повністю, щоб вимішати, і нехай сходить уже як вимішане тісто. Загальної маси борошна у мене пішло один кілограм. Змащую форму олією. Викладаю у форму майбутню хлібинку, роблю на ній надрізи для краси. І ставлю в духовку випікатися спочатку на сто п'ятдесят градусів, а потім збільшу на сто вісімдесят. Випікатися приблизно буде десь годинку, але я буду дивитися за ним. Ось така хлібинка в мене вийшла. Ось так вона виглядає з-під низу. Така хвиляста. У цій формі бабусиній. Дуже класно вийшло. Я дуже задоволена. Залишилося тільки остудити, охолодити її і розрізати, попробувати. Ось така хлібинка вийшла в розрізі, добре спеклася. Я дуже задоволена. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!